Друзі, ми раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні класний мотоблок. Чому класний? Тому що він маленький, він дуже повороткий, він саме для домашнього господарства, для теплиць, для е, всього, де потрібно е, небагато місця для розвороту та проходу. І, в принципі, непогана ефективність. Модель п'ятсот сімдесят Б Н М два К. Отже, наш мотоблок – це мотоблок малого типу з колесами чотири нуль нуль вісім, невеликі, саме для підтипу легких та малих мотоблоків. Бензиновий двигун на сім кінських сил, має ручний стартер, електрички тут наразі немає. Також він йде із фрезою в комплекті, але фреза не просто фреза, а ще ось такі диски для захисту рослин. Секції можна, в принципі, від'єднати, тобто ну, диски від'єднуються і одна секція від'єднується, залишається тільки два ряди, два ряди ножів, якщо вам потрібна така ширина. Щодо самої коробки. Коробка, до речі, в нас оновлена. В нас три передачі вперед і одна назад. І раніше вона була е, саме в цьому місці. Тепер вона знаходиться тут перед вами. І, в принципі, всі передачі перемикаються дуже плавно та реально зручно. В нас чугунний редуктор, е, також виносний фільтр, подвійна фільтрація. Е, якщо тут в нас е, знизу дуже багато пилу при роботі, то зверху його, звісно, що менше. Розкручу, покажу вам, як він всередині виглядає. В принципі, нічим не відрізняється від інших. Ось такий поролончик тут. Не забуваємо його е, змінювати. Тобто заглядайте сюди час від часу, щоб... Ну, саме це і продовжує життя вашому двигуну, е, бо чим частіше повітря, тим легше йому буде що дихатись. Правильно. Також у нас тут є ніша для ключиків або там якихось ваших речей невеличких. Дуже зручно. Кермо регулюється, ми можемо його розкрутити, ми можемо його нахилити трішечки. Так. Вал відбору потужності у нас також присутній. Тому, друзі, якщо вас цікавить такий, такий мотоблок, невеликий, зручний, потужний, тому що сім кінських сил для такого мотоблоку це за очі, повірте, на слово, або ну, напишіть в коментарях, чи достатньо для такого мотоблоку саме така потужність. Якщо цікаво, друзі, переходьте за посиланням під цим відео, вся буде актуальна інформація та вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. І нагадую, що в нас присутня доставка по всій Україні нашої техніки, а також кредитування від наших банків-партнерів. Дякую за перегляд, поставте лайк обов'язково під цим відео та підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато різної цікавої техніки. І, можливо, щось хочете ви запропонувати для огляду е, в наступних відео, тому пишіть в коментарях також, будемо розглядати ваші ідеї та е, намагатися їх втілити в життя.